Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Людина за своєю суттю будівельник. Усі ми будуємо своє життя. Інколи намагаємося допомогти іншим будувати їхнє життя. Спершу ми будуємо самих себе, будуємо доми, міста, з'єднуємо їх дорогами. Ми також працюємо над своїм життям у духовній сфері. У кожного з нас є так зване перше коло друзів, друге коло друзів. Людина боїться бути самотньою, тому прагне мати стосунки з іншими. Тоді вона почувається комфортно. Кожен з нас також мріє збудувати міцну сім'ю, мати добрі відносини в родині. Ми знаємо, як потрібно будувати стосунки з людьми, але чи знаємо, як їх побудувати з Господом, Творцем неба і землі і нашим Творцем? Цікава в цьому плані історія будівництва Панамського каналу, який сьогодні з'єднує Тихий океан з Атлантичним. Коли європейці відкрили для себе Північну і Південну Америку, пролунали гасла прокопати канал, який би розділив ці континенти і дав змогу набагато швидше здійснювати кругосвітні подорожі. Вже тоді люди розуміли економічну вигідність існування такого каналу. Але будівництво почалося тільки на початку двадцятого століття, в тисяча дев'ятсот четвертому році, і тривало десять років. Панамський канал подібний до людського серця, він має чотири камери. Канал життєздатний завдяки надпотужним воротам, які дуже масивні, важкі, бо їхня функція – утримувати воду. Камера наповнюється водою, а потім відкриваються ворота, і судно, яке було в ній, разом з тією водою опускається на рівень нижче. Наше духовне серце подібне до Панамського каналу. Часто воно також має великі і важкі брами. Ми можемо запрошувати туди Господа і казати: «Я шукаю Божу волю і хочу її виконати». Або ж «Я віддав усе своє життя в Божі руки», але при цьому тримати своє серце наглухо закритим для Бога. Ми просимо: «Увійди в моє серце», але залишили Господу, можливо, тільки вузьку щілину до воріт серця. Уявімо, що в Панамський канал увійшов корабель з великим вантажем. Він доплив до воріт шлюзу, а вони закриті. Корабель зупинився і чекає. Очікує день, другий, а їх ніхто не відкриває. Що робити капітану корабля? Чекати далі чи повернутися назад? Біблія відкриває нам слова Ісуса Христа в книзі Об'явлення, третьому розділі. «Ось я стою під дверима та стукаю, каже Ісус. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Як вантажний корабель з великою кількістю товару, Ісус Христос приходить у наше життя з великими благословеннями. Він чекає, щоб ми його впустили.
Але ключ від воріт нашого серця належить нам самим. І за нами вибір, що і кого туди впускати. Ми вибираємо, і чим хочемо бути наповненими, тим будемо ділитися з ближніми. Якщо в серці радість, то радістю, якщо любов – любов'ю, якщо мир – миром. Сьогодні, коли ми будемо молитися разом з вами, давайте подумаємо про те, чи впустили ми в наше життя і в наше серце Ісуса. Благословенний і добрий Небесний Отче, знову сьогодні ми разом з нашими глядачами приходимо в молитві до Тебе. І ми розуміємо, як важливо, Господи, щоб Ісус був не просто знайомим для нас, не просто знаним для нас зі Слова Твого, не просто згодженням з нашого боку про те, що Він дійсно колись існував. Ми хочемо, щоб Він став частиною нашого життя. Ми хочемо пустити Його в наше серце, але розуміємо, що для цього нам потрібен Твій Святий Дух. Нам потрібно добрі бажання, які Ти сам можеш нам дати. Тому ми просимо в Тебе сьогодні, благослови нас і допоможи нам і нашим глядачам, які дивляться разом зі мною зараз цю передачу і які моляться разом зі мною. Допоможи нам відкрити наші серця для Ісуса повністю і назавжди. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Ну і, як завжди, прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень, радості і миру на новий день. І разом з тим нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів та потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви можете також телефонувати нам на телефони гарячої лінії. До побачення!